20 тисяч гривень на дитячий садок та 5 на ремонт дороги. Чи навпаки. На 13-му засіданні міської ради депутати обговорили та затвердили кілька програм розвитку різних галузей міста. До речі, програми розроблені досить детально. Вони містять лише чіткі кроки розвитку. Першими заслухали плани розвитку освіти.
Це здоров'я дитини, пріоритет, проект «Школа фізичної культури та здоров'я», другий розділ «Дошкільна освіта», проект «Дошкілля». Саме тут зроблений детальний аналіз дошкільних закладів в нашого міста і можливості оптимізації їхньої мережі та фінансування, покращення матеріально-технічної бази. Розділ третій «Загальна середня освіта» включає у нас 5 проєктів. Це шестирічна дитина в школі, профільне навчання, обдарована дитина, шкільна бібліотека, дитина з особливими освітніми потребами.
Що стосується програм по утриманню житлового фонду та розвитку ліфтового господарства, то їх депутати прийняли без зайвих обговорень. Необхідність цих кроків всім зрозуміла, а заходи заздалегідь погоджені. А ось четверта програма, яку запропонували на розгляд народним обранцям, викликала чимало суперечок. Йдеться про розвиток дорожнього господарства.
Значить, Короленка, не ваша вулиця, виїжджали з міським головою, треба там щось робити, бо людям теж пообіцяли, коли дощ був, треба щось там зробити. Написали 5 тисяч. Ворошилова, це центр. Чапаєва, треба конче. Матросова. Павло Іванович,
Ви скажіть, будь ласка, всім, що ви будете на Шолохова робити? А ну, Вона покладена дорога нова.
Почекайте, скажемо. Дивіться, Коцюбинського написали
Що ви будете там? Володимир Іванович, я вам задаю питання, ви відповідайте. Що ви будете робити на Шолохова перед депутатом? Скажіть.
Поточний ремонт.
Який поточний ремонт?
Дивіться, 5 тисяч записали.
От вам і все, товариші депутати.
Коцюбинського.
Що я можу сказати?
На Коцюбинського написали 20 тисяч, так? А туди, якщо по-чесному треба, цілих 200 тисяч.
Треба тісніше співпрацювати. Наприклад, якщо йде по дорогах, Володимир Олександрович ж не проти. Ви скажете, і ми це обґрунтуємо, що чому саме на цю вулицю треба більше, тому що 48 депутатів, як би вони не хотіли, то по-любому пріоритети ми будемо визначати, хоча буде кожен на себе тягнути, що тут треба взяли, Володимир Олександрович, тим більше, що він настільки активний. Тут питань немає, в нас просто не досить тісна співпраця. От і все.
Врешті програму було прийнято. Чергового разу депутати нової каденції продемонстрували єдність у сесійній залі. Майже 80 питань вони розглянули лише за 2 години. Більш детально про 13-те засідання міської ради дивіться у суботу в телепроєкті «Сесія». Богдан Фірсов, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».